Настрій вниз. Не хочеться нічого. Сліз немає, висохли давно. З кимось поділитись, а толку з того? В кожного своє, їм все одно. Може, хто й послуха, а що далі? Все як було, легше не буде. Утекти кудись і чим подалі. Треба час. Воно само пройде. Сам на сам. Кому воно потрібне? Час такий. Подумай і про те. Є людина, є її подібне. В очі співчуття, в душі цвіте. Настрій вниз. Вже краще завтра буде. Плач. Лиш музику на все вмикай. Розкажи комусь, в ту ж мить забуде. Це лише твоє. Терпи й чекай.